Сьогодні на обід ось така піца. Будемо пробувати. Це гавайська, це а, куряча. Замовляла в а, Original Pizza House. Трошки великі куски. Не дуже люблю, коли багато, але багато хто таке любить. Це ranch вони дають. Ммм. Така смачна. Подивіться, яка. До речі, для наших роблять знижку. Extra large. двадцять чотири з копійками. Тому, українці, вам сюди точно треба попробувати. Це найкраща піца для мене особисто, яку я пробувала. М-м. Гавайська ось так виглядає. Смакота. Даю, донечка, даю. Тримай. А їхній ренч це просто. Рекомендую тільки їх. Спробуйте, це дуже смачно. М.